Топ сім автомобілів для дівчат в бюджеті двадцять тисяч доларів. На сьоме місце ми поставили Volkswagen Tiguan другого покоління. Це німецька якість, практичність і прагматичність. Цей автомобіль повнорозмірний. Шосте місце Jeep Compass і Renegade. Це максимально свіжі машини, які е, наповнені сучасними технологіями. Kia Sportage. Це автомобіль офіційний з двигуном один і шість G D I з невеликим пробігом Mazda три четвертого покоління. Коли сідаєш в автомобіль, відчувається, що це максимально свіжа автівка за адекватні гроші. Але треба розуміти, що в цьому бюджеті будуть автомобілі за меж. На третьому місці ми поставили Audi A три. Преміальний автомобіль, це німецька якість, це вже про драйв, це вже про емоцію і це про надійність. Друге місце Nissan Rogue. Ми дійсно багато підібрали для дівчат цих автомобілів. Перше місце нашого топу Mazda C X п'ять. Супер гарний автомобіль, це паркетник з нормальним кліренсом.